Друзі, всім привіт! Зараз вам розкажу все про сонячну воскотопку і взагалі про перетопку воску з свого досвіду. Зробив я таку воскотопочку, про неї відео, яке я робив, досить все насправді дуже просто. Кориця з оцинковки, сітка. З нюансів, які виникли в експлуатації цієї воскотопки, важливо, щоб ви взяли собі розміри воскотопки такі, щоб вам влазилася рамка, рамка і рамка. Там, допустимо, тут могло би влазитися три рамки, але за моїми такими похабними розмірами воно вийшло 2,5 рамки. Коли ви складете так от рамку і рамку, і одна стає посередині, тобто вони накладаються одна на одну. Якщо ви будете топити одна рамка на рамці, то та рамка, котра зверху, віск буде стікати з неї і буде затікати в комірки рамки, що знизу. І буде менший вихід воску. Того робіть так, щоб вона мала, можливо, більшу площину, але ви не складали рамки одну на одну. Далі ці рамочки, котрі я перетоплював нею, рамочки вони виходять гарні, чистенькі, я їх просто трошечки почистив, відкладаю і на другий рік буду навощувати. Далі цю мерву я відбирав в мішочок. В мене вийшло пів мішочка мерви, і цей мішочок я вирішив заради експерименту перетопити і перевірити на міць свою лисицю, і так само перевірити, наскільки ефективним є перетоплювання сонячній воскотопці, чи потрібна вона взагалі, адже ми можемо ті самі рамочки порізати і закинути їх в кастрюлю, переварити. Ну, ідемо, я одразу ж вам покажу цей процес. Так от, чи вартує взагалі сонячна воскотопка? Того я вирішив взяти цей мішочок, бачите, він зараз пустий, але тим не менш, зараз я вам покажу процес, як це відбувалося. Вже вон є перетоплена мерва. Отож, якщо буде нормальний вихід воску, значить ефективність сонячної воскотопки така собі. Мерву я ще не пробував здавати. До речі, скажіть, будь ласка, цікаво, по скільки у вас приймають мерву за кілограм? Буде дуже цікаво і мені, і, я думаю, людям в коментарях обов'язково скажіть. Ніколи з таким не стикався просто. Отож, ми зараз візьмемо, перетоплюємо цю мерву, віск виходить такий досить темненький, але, як на мене, це досить таки цілком окей. Так от, до речі, виглядають рамочки після воскотопки. Важливо, що струна буде натягнута, рамочка жива, вона не вигинається. Тобто її не піддавали під якісь там фізичні її випробування, вона цілком готова до використання. В сонячній воскотопці досить велика температура, в ній є така річ, що і курей жарять, і яблука печуть, ну і хто знає що. Тож, я думаю, що по дезінфекції питань не виникне, і такі рамочки можна використовувати, це великий плюс. А отакий от віск вийшов в нас з саме цієї сонячної воскотопки. Це я сьогодні забрав Досить такий великий кусочок. Ну, зараз його, напевно, не витягну, бачите, трошки лущиться, але у нас будуть, як приклад, інші кусочки. Бачите, внизу, напевно, вочевидь, те, що з оцинковочкою стикається, воно виходить таке досить темненьке. Тут те саме діло, бачите, видно було трошки мед, медова рамочка. І це все діло теж темненьке через оцинковку і більше ні через що. Так само, бачите, зверху жовтеньке, знизу темненьке, це через те, що тільки ми починаємо топити, віск іде по оцинковці, знизу капає найтемніше, потім заполоняє оцинковку віск і далі вже він йде більш-менш нормальний. Такий весь віск я потім беру, скидаю в одну кастрюльку алюмінієву, так само ще даємо водички з дощової і це все діло перетоплюємо. І ви побачите, як цей віск виглядає. Ну, він має бути прям хороший. От це як виглядає воском мервяна така суміш. Видно, що віск вже вон там зверху такою скориночкою зверху підходить. Важливо, щоб вона файно перетопилася. Так як у мене каструлька маленька, тут зараз трошки забагато мерви, треба, щоб вона так вільно плавала у воді. Файно вона перетопилася, всі воскові кокони переламалися, воно гарно бурлить. Це все діло, і ми можемо його сміло зараз забирати. Набираю я у ведерко ще окремо, на яке натягнув панчоху. Розділимо це діло десь на три закладочки. Все це все ведерко. Ще чуть-чуть буквально, можливо. От. Так, із цього маленького ведерка, оця наша суміш, вона переходить в панчоху і з панчохи в воскотопку, воскопрес, точніше, цю нашу так звану лисицю. І ми зараз побачимо, які мінуси, чого важливо не допускати, коли будете робити свою лисицю. Це можна трошки закрутити, але воно і так не буде вивалюватися з неї. От однієї панчохи вистачає на буквально оце от пів мішка, і вона вже з одного боку порвалася, але ну, це не критично, її можна просто трошки підв'язувати в тому місці, в якому вона рветься, і все. От, і от зараз побачимо, бачите, яка мінус в чому полягає в тому, що вона не є достатньо широка. Треба, якщо будете робити свою, робіть її обов'язково ширшою, обов'язково. І з от цих рухів можна побачити, що наступний мінус, її треба просто прикріпити до землі, або можна робити насправді стаціонарною, такою, що просто кладеш на низ на якісь дошки, зад закріпити і по всьому. І тоді можна буде зробити більше плече і натискати сильніше, адже віск він топиться саме тоді, коли, бачите, от зараз пішов віск. Воно почало так от жовтіти. Оце от водичка, бо спочатку йде вода, а потім вже поступово, помаленьку, по чуть-чуть з цього мішечка буде виходити віск. І отакими якимись різкими рухами його сильно не вижмеш.
Його потрібно вижимати так з певною достатньою силою і довго, адже він буде виходити звідти довго. Доводиться отак от трошки на нього присідати зверху, але через те, що він не закріплений, ну це великий мінус, але це все робилося для того, щоб зрозуміти його мінуси, тому що я планую зробити нормальний, великий, і так як скоро буде відбраковка рамок, доведеться топити велику кількість рамок, не те, що за літо там штучок 20 назбиралося і чисто заради експерименту побавилися. Доведеться їх всіх перетопити, придбати трошки більшу посудину для того, щоб їх варити, і більшу лисицю, і це все діло піде досить швидко і з хорошим виходом воску, і кольором, і якістю воску, адже віск не буде контактувати з оцинковкою з сонячної воскотопки. Бачите, це все діло, що би хотілося, звісно, трошки потопитися, але довго я його маринувати не буду, і зараз закладу останню закладочку та й все. Ось так, бачите, сюди я збираю мерву, і вона виходить така, ну, досить крихка. Лише є трошки такі частинки воску, які відриваються з рукавиці з тої панчохи. Так, друзі, все це діло ми перетопили. Зараз я ще отак от щищу залишки воску з лисиці, щоб ми бачили приблизно результат, і по ньому я побачу, чи вартує воно це діло, чи не вартує, чи, можливо, варто просто відкласти рамочки, ті, що зараз планується топитись, до літа, і просто покидати їх в сонячну воскотопку, зважити на ціну мерви, просто не робити зайвої роботи, а здати мерву, а в рамки перетопити на сонячній воскотопці. Або ж попробуємо зробити кращу лисицю і перетопити віск, і вже будемо мати їх на свічки, на вощину.
От, друзі, дивіться, вийшов такий от кусочок воску. Віск, бачите, трошечки такий темно-оранжевий, але це окей. Я думаю, якщо його зараз ще кинути ще раз в водичку дистильовану або дощову, перетопити, гарно буде гарний осад. Отут, бачите, вийшов трошки осад, я його не зішкрібав, але він зовсім маленький. І це прям хороший результат того, що ця от жіноча панчоха, вона дуже тримає в собі оцей от весь жмих і не дає пропускати його в віск. Того, я так дивлюся, тут є десь близько 3 кілограм з цієї всієї мерви. Ну, це прям солідний результат. Якби, я думаю, її здати, це було би втрата по прибутку. Того робити нову лисицю і обов'язково топити ці такі речі самому. Друзі, підписуйтеся, ставте лайки і обов'язково залишайте коментарі.